Пам'ять, Царство Небесне і молитовний супровід воїнам, які віддали своє життя за свободу і незалежність України. Поховання Сергія Левчука і Михайла відбудеться на алеї героїв нашого міського кладовища. А зараз ті, хто не матиме змоги поїхати на цвинтар, можуть покласти квіти до домовин померлих воїнів на площі Героїв.
Ей, плине кача по Тисині, плине кача по Тисині. Мамко ж моя, не лай мені, мамко ж моя, не лай мені. Ей, залаєш ми в злу годину, залаєш ми в злу годину. Сам не знаю, де погину, сам не знаю, де погину. Гей, погину я в чужім краю, погину я в чужім краю. Хто ж ми буде брати яму? Хто ж ми буде брати яму? Ей, виберуть ми чужі люди, виберуть ми чужі люди. Ци не жаль ти, мамко, буде, ци не жаль ти, мамко, буде.
Якби ж мені, синку, не жаль, якби ж мені, синку, не жаль. Ти ж на моїм серцю лежав, ти ж на моїм серцю лежав. Ей, був мене